Підтримка з тилу. Сумські волонтери продовжують відправляти на схід вантажі з провіантом. Харчі збирають по всій області. Що відправили для військових з Недригайлівщини, бачила Анна Книж.
Сільський клуб у Беседівці – місце не тільки для розваг, а й для волонтерства. Сюди возять і носять харчі, щоб потім передати на фронт.
Їздимо по селу під водою, попід дворами, собираємо, хто що може дати. Ну, люди гарно виносять і дають, і хто що може, і картошку, і закатку, грошей дають. Тоді собираємося в клубі, ще вечором кришимо салати в відра.
Ось і сьогодні підготувались, щоб урізноманітнити раціон своїх земляків у воєнних умовах.
Цього разу приготували салат олів'є, корейську моркву по-корейськи, бурячок по-корейськи, капусту, як прямого посолу, так і мариновану, вінегрет.
Ми хочемо передати хлопцям, щоб посмакували закапчену баранину, яка вирощується в нас тут у власних господарствах. І хочемо, щоб як-то їхній стіл був трошки приукрашений, щоб їм відчулося домашнє тепло.
Цей чоловік організовує збір провізії у кількох селах – Беседівці, Кулішівці і Гринівці.
Сільський голова і сам підійшов, каже, в залежності від пори року.
Під його кураторством на схід відправляють продукти, рації та оптичні приціли.
Ну, вони всі наші, сумчани. Як почалась війна, ми, спілкуючись із Кудіном Олександром, от він каже, є бажання допомогти, і в нас є бажання. Кажу, ми без питань організовуємо все, і ми вже, мабуть, тонн п'ятнадцять відправили. Народ дуже активний, дуже патріотичний, допомагає.
Забирають продуктовий вантаж волонтери з обласного центру. Натомість жителям Недригайлівщини передають подяки та подарунки від бійців. За рік відправили на схід сімдесят тонн продуктів, ділиться волонтер.
Чего мы помогаем, потому что там э, много наших э, людей, э, украинцев, настоящих украинцев. Да, им надо помогать, потому что не справляется у нас держава, не справляется. Мы трошки помогаем, чем можем.
Найближчими днями гостинці з Батьківщини дістануться Мар'їнки та Гранітного на Донеччині. Наступні рейси заплановані на шістнадцяте і двадцять сьоме лютого. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.